Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайками, продовжуємо грати в Age of History. Ой, вибачаюсь, в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію, яка зараз африканський ріг. Так я можу підірвати Суец, але нащо? Це мій захід в Середземне море. Так, зараз ми тут потрохи, поступово. Так, давайте ось тут ще оточимо. Зробимо оточення в оточенні. Так, ти все одно йдеш майже туди, куди треба. Так, тут гору забираємо в цьому оточенні. В оточенні в оточенні забираю гору. Тому що це гора, це гора. Гори в пріоритеті завжди. Так, сюди атакуй. Ти в пріоритеті. Ой, в пріоритеті в підтримку. Ти також сюди ж. Ти гірська дивізія. Блін, в мене піхотка не вистачає навіть піхотка. Тому що я сам винен, нещодавно розширив дивізію, а тепер кажу, що мені не вистачає. Я прекрасно. У нас тепер тут є і постачання, і все, що треба. Так, оточуємо їх. Ще. Ще щільніше. Ще щільніше оточуємо. Вперед. Вони тут намагаються мене протокувати, але вдачі. Вперед. Лишилось дозачиняти їх. У мене нове ППО. Тримай. Дослідження. 43-й рік. Давайте нічна атака чи... Давайте, ми що в ефективності виробництва, просто кількість військових заводів у нас сильно не збільшується, на жаль. Є. З усіх боків. Атакуємо. Зачиняємо це міні-оточення. А далі треба буде проривом до Бейрута пройтись. Чим швидше, тим краще. Все, давайте, добивайте їх. Знову ж нічого, ми тут нічого не отримуємо. Блін, зараз йти якось не дуже ідея, напевно. Ну, хоча б Дамаск. Хоча б Дамаск взяти. Все, вперед, йдемо. Спробу. Ой, я зрозумів. Зупиняємось. Вони когось дотримають тут. А, і ти зупиняйся, все. Поки що встанемо тут. Ну, добийте їх же. Ой, ми десь захищаємось. О, <laughs> тут намагаються нас протакувати вдачу. Є. Добили. Ідіть швидше. Тут намагаються мене протакувати, але тут їм о, падіння Москви байдуже. Тут вони точно мені нічого не зроблять. Так, там щось. Державний банк Ефіопії. Далі. О, на. Отримати ячейку для досліджень. Ще одна буде нарешті. Блін, піхотка. Дай більше піхотки мені, дайте. Дайте. Так, ми готові? Хто його знає, готові ми чи ні. Почнемо з цієї провінції. Також можна з цієї. А ти в підкріплення не підеш. А, окей. Якщо вийде обійти Дамаск, зайти було б прекрасно, але не вийде. Я ж знаю, що не вийде. Зможемо? Не, це жах. Ми не зможемо. Хоча 83, 84. Блін, якщо вийде в Бейрут взяти. 86, 87, 88. Давайте хоча б когось з вас в Дамаск потім ще shift. Одного з вас сюди. І того, хто не в Дамаск, сюди. Чим більше варіативність наступу, тим краще. Хтось з вас сюди зможе піти? Ой, так. Ви в чотирьох давайте одного сюди, трьох сюди. Один з вас сюди. Є. У нас прям масований наступ зараз іде. Далі ви. Один з вас сюди. Один сюди.
Тут гора вільно буде. Ти також сюди. Не стійте на місці. Той же Бейрут треба взяти. Ой, прекрасно. Так я зараз. Так, тут затримуємо, тут заходимо вгору, тут обмежуємо їх. Якщо вийде взяти їх в оточення, це прекрасно. Ви вдвох чи shift сюди. Вбивайте їх. В такому випадку, якщо ви просто йдете кудись. Ой, прекрасно. А, ха-ха-ха. Бейрут оточений. Ти сюди. Ти сюди. Ти через shift сюди. Ти в Бейрут. Ну, ми зараз Дамаск також візьмемо. Ой, фух. Всі ці землі будуть моїми. Хтось з вас зупиніться і йдіть в Бейрут, будь ласка. А то не можна дати їм відновитись в Бейруті. Я не зміг їх виснажити нормально. Окей, головне, що ми їх хоча б в одній провінції зачинили, так, в них там є порт. Так, це неприємно, але ми хоча б змогли. Так, що тут? 5 цивільних заводів? Давайте на 5 військових. Не кажіть, що ми вже... А, фух, конструктивна промисловість ще не вивчена. Тут буде ще одна ячейка для будівництва. Ну, ось тут 5 військових, 5 цивільних буде. Є ще якась хороша провінція? Нема. Далі якісь такі собі провінції, усі інші. Розберемося, якось розберемося. Так, ти відпочинь там, відновись. Ти сюди. Є все. Добуваємо їх в Бейруті, це найважливіше. Взяти сам Бейрут. Тут ще оточення можна закрити. Дивізії Асі. Тут просто добити їх в пустелі. Так. Я вибачаюсь, але є дві дивізії без наказів. Одна тут. Приєднуй сюди, десь ще одна без наказу. Ти сюди. Чого ви б двох без наказів були? Ну і байдуже. Не знаю, дива лепа. Там також вузол постачання, ми його отримаємо. Ну, взагалі тут загрози жодної для нас нема вже з цього боку. І далі нам лишається тільки на північ, по півночі Африці проходитись. Тут ми нічого не отримаємо. Це прикро. Це прям прикро. Є. І лишилось тільки добити. Зараз ми цим швидко впораємось з добиванням. Ви вдвох атакуйте. Зараз він буде в повноці. А, тут ще одна дивізія є. Окей. Вбиваємо першу. Сторону промисловість. Так, все. З концентрацією промисловості закінчили. Так, на. Тримай піхотку. Що у нас тут по ячейкам для будівництва? Сюди не додали ще однієї. Це неприємно дуже. 4 військових заводу тоді. Одну на майбутню атомну станцію. Так, потім сюди, напевно. Інфраструктуру. Ще одну сталь, як мінімум, отримую. І сюди тільки один цивільний. Все жахливо. Все прям по-справжньому жахливо. Потім сюди. А, я навіть сталь додатково не отримаю. І фабрика військова, не знаю. А, ні-ні-ні. Ось тут є регіон з 5 ячейками для будівництва. Сюди ще один цивільний, ще два військових. Жахливо, все жахливо. Але якось витягнемо. Є Єгипет, теоретично, у нас. Але ми його не отримаємо в національному падінні Севастополя. Можливо, треба було йти ось сюди. Стільки А, ну, тільки Палестина стала середньою землею, все. Давайте їх ще тут. Давайте ви всі сюди. Через Shift. Так, але тепер дивіться, треба бути максимально акуратним. Максимально. Тому що є загроза, і велика загроза того, що Туреччина вступить в союзники. І це буде для нас найгірше, що може бути. 8. 8 дивізій ось тут фронт. Але теоретично ми б могли б зменшити його ось так, по річку. Стати по Алеппо і по річку. 7 дивізій. 7 дивізій найвищих прибираю. І залишаємо захищати ось тут регіон. А, ви вдвох? Молодці. Знайшов кого від'єднати. Так, всі, будь ласка, швидко повертайтесь. Ми хоча б трохи зможемо тут протримати провінції. Так, все, нові поприходили. Вас двох приєдную сюди. Вперед, тікайте. А зараз тут будемо йти в наступ. Так, головна мета пробіжатись до Тобрука. Саме пробіжатись. У нас нема можливості повільно йти прориватись. Нам треба саме біжати. Скільки можемо швидко. До Тобрука. Блін, так виходить, що... Ага, я зрозумів. 4 дивізії сюди. Ось так. 2 дивізії так само з вами відправляю. Інші 6 будуть йти другу провінцію. Чому я так відправив? Тому що ось тут гори будуть, і якраз тут гірські дивізії будуть вгору атакувати. Тому це буде прекрасно. Знову ж, якщо я зараз цим наступом не пробіжусь до порта, то ми відступаємо на попередню лінію захисту. Я не уявляю, як я в Ємен пройдусь. Це треба через Саудівську Аравію йти. Ніхто не гарантує, що я зможу це зробити. Вона вельми можливо вступить в союзники. Або в вісь. І я навіть не знаю, що гірше, союзники чи вісь. На, тримай прилад нічного бачення. Так, запросити іноземних промисловців, це відкриє рішення. Але я воюю майже з усіма, тому мені цікаво, які там іноземні інвестиції ми зможемо привлекти. Ну ось чому вони... Окей. Зупиняють нас і зупиняють, байдуже. Так, вперед. Ми маємо все зробити максимально швидко. Так. Вони намагаються мене зупинити. Одну з дивізій сюди. Так, прекрасно. Одну з дивізій сюди. Одну з дивізій сюди. Ви вдвох так. Одна з вас сюди. Інша з вас сюди. Я бачу, є третя йде позаду сюди і сюди. Вперед. Ось тут. Ті, хто тут будуть в оточенні. Ні. Куди ти йдеш? Ти сюди. Ти сюди. І Тобрук також буде в оточенні. Ти також сюди атакуй, ти також сюди. Все. Є. Прорвались, по дорозі зробили оточення, зайшли в порт. Королівство Лівія капітулювала. Чи зможу я їх якось зробити осередньою землею, будь ласка? Може, тут по запрошенням треба пройтись, до речі. Окей, давайте спробуємо. От тут Ліберія, Еритрея, на. Треба було перед цим зберегтись, напевно. Тому що вдруг зараз якась фігня станеться. Як завжди. Так, треба біжати далі. Біжати в Бенгазі. В Бенгазі. Ви через Shift по-своєму йдіть в Бенгазі. Ось так, вперед, молодці. Ой, тут окремо запросити державу, а потім запросити лівійський електорат. 3, 2, 1. Що зміниться? Ага, вони відмовили. Еритрея також відмовили, всі відмовили.
Але в Лівії я звертаюсь саме до лівійського електорату, тому що ми їх захопили вже. Хоча, а чому я в Ерітреї не звертаюсь до... Так, коротше, зараз подивимося, що станеться. Мені цікаво. Так, не даємо себе сильно затримати. О, бачу, бачу, бачу. Зупиняюсь. Сюди проатакувати було б прекрасно. Також відмовився. Ніхто не хоче до нас. Блін, окей. На жаль, ми маємо визнати, що зараз нас відіб'ють, але мої дивізії зараз підійдуть і все буде нормально. Так, а тут? Хто з вас вісь, хто з вас... А, ага. Лівійський електорат, королівство Лівія. Це вісь, лівійський електорат — це союзники. Прекрасно. Я вас розумію. Всі підходьте ближче. Головне в Бенгазі зайти, тому що це в нас що? Це в нас вузол постачання для нас буде. Так, зупиняємось. Або оточити. Також було б непогано. В Бенгазі. Так, ой. Я тут оточення зробив вам. Вибачаюсь. Я не те, щоб цього прям хотів, але я це зробив. Просто як факт. Ми зробили вам оточення. Блін, в Бенгазі я не проб'юсь. Не йде, не йде якось нормально наступ туди. Їх треба просто ущільнити, затиснути. Shift сюди давай. Ну, ти не сюди, ти сюди атакуй. Ні. Не вдається. Зупиняємось. Зупиняємось. Зачинимо їх спочатку тут. Все закрили оточення. Якщо б з боку Туреччини не було загрози. Прикол в тому, що в нас навіть загроза з боку Іраку йде. Тому що Британія може оголосити їм війну, і Ірак вступить в вісь. Це вже загроза для нас буде. Головне, щоб Комінтерна або східноазіатської сфери процвітання не було в Африці. Тому що ми тут, наша мета — це Африка. Контроль Африки. Ні, зайвий ворог мені тут не потрібен. Так, майстер засідки або... Давай. Атака піхотних дивізій. Я останній час більше атакую, ніж захищаюсь. Тобі що? Швидкість створення окопів плюс 50%, це прекрасно. Стаємо навколо. Тут підкріплення. Тут хто атакує? Я? Не треба сюди атакувати. Як мінімум не так, як ви атакували. Блін, тут я зараз з союзниками вийду на кордон. Цього я також не хочу. Проблема в тому, що ми зараз стоїмо по позиціях, де в них є постачання, а в мене нема. Так, зараз тут прекрасний момент, прекрасна ситуація. Ну, атакуй сюди. Це контрнаступ. Один з вас зупиняйся сюди. Та головне, щоб мене ніхто не затримав. Давай, давай. Все, прекрасно. Ми це зробили. Як завжди, робимо контрнаступ. Якщо я зараз зможу забрати порт, а нам... Не якщо, а я заберу порт. В мене вибору нема. Це необхідно взяти зараз зробити. Взяти і забрати в них порт, не даючи їм відновлюватись. Ось самому відновлюватись і атакувати. Відновлюватись і повертатись в наступ, а їм не давати відновлюватись. Хоч вони і в порті, і в них краща ситуація, але ми маємо зробити, щоб ця ситуація для них стала гіршою, тому що вони затиснуті в одній провінції. І це велика перевага для нас. Давайте. 80, давайте 82. Ой, прекрасно, все, ми зараз їх дотиснемо. Але об'єктивно нам дуже складно дається наступ. І в першу чергу, напевно, навіть дуже складно саме виробництвом. Тому що я ніяк не можу вийти в плюс, хоча б по тій же самій піхотці. Але кількість військових заводів в мене зараз збільшиться. Ми добудуємо інфраструктуру і почнемо будувати військові заводи. Все, Бенгазі є. У нас все прям прекрасно, чесно кажучи. Блін, далі треба також біжати. І біжати далеко аж до Тріполі. Або залишитись стояти тут і виснажувати їх. Самому ж нарешті поповнити свій запас піхотки. Може, нам хтось запропонує білий мир? Ось як мені висаджуватись? Без флоту, без авіації. Авіації в мене також нема і не буде. Ємен я не затащу чисто ВДВшкою. Не та ситуація, не та країна для того, щоб так робити. Ой, рішення запросити іноземних промисловців. Де? Кого я там можу запросити, покажіть. О, Японію. Японія, Японія. О! Ой, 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 Японія, Японія. Покращити відносини, будемо японців до себе запрошувати. Так, давайте оподаткування дворянства візьму. Це тут непогані бонуси дає. Потім реформувати валюту і в державний суд. Там межа ефективності виробництва ще збільшиться, хоч те, що... Коли в мене тут з'явиться новий військовий завод, не зрозуміло. Хоча 93 дні, потім почнемо будувати. Напевно, продовжу зараз. Я тут їх вб'ю, просто тому що це саме вб'ю їх, прикол в тому, що. А це важливо, перевагу в війні набирати собі. Скільки ти об мене втратила? 293 тисячі. Я об Німеччину 84 тисячі. А об Італію я 134 тисячі втратив. Італія, ти об мене 305 тисяч. Нормально. У нас співвідношення прекрасно. Враховуючи те, що у мене ще спорядження не вистачає. Я роблю прекрасне співвідношення в війнах. Так, зачекайте, а чому в мене? Я зрозумів. Швеція. Дай мені 8 сталі. Імперія Маньчжоу 7 сталі. А ще Китай 7 сталі. Там Савок програв. Здав свої регіони зі сталлю. Це перший раз я буду бачити, якщо Німеччина переможе Савок, то це перший раз я таке побачу. Можливо, через те, що я відволікаю союзників в Африці, і вони не можуть сконцентруватись на висадки в Німеччину. Все, я тут довбивав вас. Це хто? Данія. Німецький протекторат Данія. Ми з нею не воюємо просто. Вона просто бігає по моїм територіям. Блін, було б прикольно повністю звільнити Північну Африку. Ой, ще в Італії висадки. Але Німеччина теоретично може швидко добити Савок і перемогти вже. Тим більше Сталінград вони контролюють, Ленінград в оточенні. Якщо б ще Японія пішла на Савок. Що, ризикнемо? Ось тут типу вузол постачання, але його нема. В Тріполь пробіжатись треба. Ну що ж, побіжали. Ризикнемо. Так, протитанкова зброя. Знову ж, якщо що, я завжди можу відступити. Жовтень 43-го. Давайте на якесь далеке майбутнє авіацію вивчати. Прикол в тому, що я авіацію 33-го року вивчаю. 10 років так запізнився. Так, ми зараз їм зробимо оточення. Це прекрасно. Падіння Ленінграда. Є, я зробив ось тут їм оточення. Це прекрасно.
Я вб'ю тут якусь кількість дивізій, яка не давала мені зайти далі. Але байдуже. Тепер буде давати зайти далі. Атакуйте. Добийте їх тут. Сюди. Якщо я зможу знову їм оточення зробити. Так чисто оточенням просуватись? Ні, вони мене зупинили. Або ні. Або не зупинили. Блін, тут у нас постачання нема. Ще я не думаю, що в них тут багато постачання. Вони також далеко від свого порта. Так, давайте. Затримуємо їх тут. Давайте, давайте. Є. Прекрасно, це прекрасно. Це прекрасно. Вони в оточенні. Я зробив чергове оточення. Саме чергове оточення, так, захищаємось. Так, тут небезпечна ситуація, треба буде обережно. Будівництво вивчив, прекрасно. Так, чи в мене є рішення на ресурси? У мене немає рішення на ресурси. Блін, це прям неприємно. О! Ну на, давайте. Запросити іноземні військові компанії до себе. Блін, проблема в тому, що ми зараз замість того, щоб атакувати далі, закриваємо оточення. Що не дуже комфортно. Натримай будівництво до кінця. Давай військову поліцію. Так, створити порожній шаблон. Військова поліція. І 5 паняшок. Ось так. Тепер дивіться, у нас на гарнізон йде 87 тисяч. Зміню на паняшок. І 63 тисячі одразу гарнізон став, зменшився. Все, вперед. Тепер вбиваємо їх тут. Ой, їх тут багато, якщо мені так трохи складновато навіть їх вбивати. Як прекрасно. Шкода, що я не бачив кількість. Що ж, можемо спробувати далі пройтись, але я не вірю, що ми зараз дійдемо до Тріполі. Ну, об'єктивно не вірю. Та, я можу спробувати, але я не вірю. Ми і так вже дуже непогано тут зробили все. Ми їх виснажили, найважливіше. Скільки мене тут Сполучене Королівство 97 тисяч на друге місце встало після Італії по втратам. Сполучене Королівство об мене втратило 168 тисяч. Це прекрасно. Але хтось би капнув Сполучене Королівство саме. Блін, тут нам складно, нам прям складно тут. Це не те місце, в якому я можу широкомасштабно атакувати. Слухайте, а мінуси в нас зменшуються. Це прекрасно. Коли ти там військові заводи? <laughs> Ніколи. Ніколи не побудують на військові заводи. Ой. А тут військовий завод є, і тут військовий завод є. Тільки я не отримую їх. Але зі збільшенням підкорення я зможу отримати. Коротше, це прекрасно. Знову ж воюємо ми прям дуже хорошо, враховуючи обмеженість наших сил. Ну, у нас величезна обмеженість сил. В нас всього 10 військових заводів. 11, гаразд, 11 військових заводів. Ми з 11 військовими заводами звільняємо пів Африки. Ну, гаразд, третя частина Африки, я думаю, ну, четверту частину Африки я контролюю. Що ж, дякую вам усім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!